Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Друга частина ботанічного саду. Це анемона, саме літня анемона, кущова, прекрасно зимує на території України. Достатньо висока, гарно росте куртинками, подаль ви бачите крінуми. І, як ви вже розумієте, це тінистий сад, чудова гортензія. Здалеку вона зовсім казалася такою фіолетовою, а поблизу саме ось така. Притягує погляд, гарнюща, пахнюща, красивуща. Зрівнювала її з різних ракурсів і побачила ось таку квіточку. Ледь добралася. Рододендрон, літнє цвітіння, але дуже жаль, таке скутне. А тут листочок, і я зацікавилася, звідки він? Ну, чим би я ще займалася? А це магнолія, старезне дерево, але квітів я так і не побачила. На жаль, видно, вже обнесло. Шкідники шикують на хостах. Як бачите, повністю решето зробили. Такі ось цікаві горішки. Це дерево зустрічається дуже часто. І, що найцікавіше, корінні жителі не знають, чи дійсно його можна їсти, ті горішки, чи ні. Одні говорять можна, інші кажуть ні. А деколи де хто уже спробував і знає, що вони викликають пронос. Королева тінистого саду астільба. Вже монтуючи відео, я побачила, що тільки рожева, білої не видно. Вона відцвілася так, чи обрізали її, але яке море рожеве, таке пухнасте і гарне. Як рослини відрізняються в тіні і на сонечку. Тут вони шикують, бо це саме рослини для цього саду, для тіні. Так що дивіться, придивляйтеся, а я все дивлюся, коли ж буде насіннячко на ось цьому деревовидному піоні. Цікаво, яке воно буде. Ну, думаю, що таке, як і у всіх, але ви бачили, що відрізняється і квіточка, і це одна із найдревніших сортів, і таких зимовитривалих. Алея гліциній вистерій, поодаль лаванда квітне, аромати стоять не передати. І улюблені пташки. А тут у мене просто перехопило дух. Зараз жовто-голубе, фіолетове, все просто, ну, ну краса, ну хіба можна не закохатися в оцю красу? Такі кольори, я не знаю, як так от приходиш щоразу по-іншому, ну гляньте, яке море, ну просто очі відбирає. А бугенвілія, вона вся заквітла, це, хоч це ліана, сформована як дерево і так виглядає. Пасльонові, пасльон ранеті, білий і фіолетовий, і агапантус, те, що я обіцяла, великоквітковий, і він квітне пізніше. Це коралове дерево. Його квіточка я вже вам не раз показувала, тому зупинятися вирішила не буду, але розкажу іще про олеандр і про цитрусові. А може і не розкажу. Шуткую, звичайно ж. Я просто не маю слів, щоб описати ось цю красу. Ну, воно все заквітло так яскраво. Минулого разу я приходила, було набагато менше квітів, і вид був зовсім інший. І ось такі жовтаві сонечка. Рудбекія? Як я обожнюю тут німецьку мову. Коли не глянь, то оченята, то капелюшки, а то цитрони, лимончик упав з дерева. Уявляєте, в нас яблука падають, а тут лимончики. Квітнуть хости і теж прикрашають ботанічний сад. Це е, територія, де зберігаються взимку, і ось іще два таких величезних куща коралового дерева. Ну, бугенвілія. Я відійду і знову повертаюся. У мене було три види вдома, і саме на сонці ось такий яскравий був фіолетовий. Ну, не скажеш, але неоново-рожевий якийсь. Дуже гарнющий. Той, хто держить бугенвілію, знає, що її потрібно дуже обрізати і давати багато сонця. Тоді вона віддячує цвітінням. Перший рік я цього не зрозуміла, поки Не спробувала. А це какі хурма. Ось така вона вже. І всюди-всюди краса. Ось так вільно ростуть собі хурма, апельсини, мандарини, гранати, інжир, фініки стигнуть. От те, що я говорила в минулому відео. Щось з моїм телефоном, деякі відео не збереглися. Ось так зараз виглядають агапантуси. Вони квітнуть. І поряд ось цей великоквітковий і навпроти маленький. А мене все рівно тягне до бугенвілії. Ось як вона на жовтому фоні. Ну просто красуня. Тут можна ходити годинами, не потрібен навіть весь парк. Ось така невелика подорож була. А я буду прощатися з вами до наступних зустрічей, до нових відео. Я завжди чекаю на ваші коментарі. Я дослухаюся до ваших порад і до ваших бажань. Знімаю те, що вам подобається, щоб і вам було трішки радісніше на душі. Я бажаю всім миру та перемоги найскоріше. Бережи, Боже, Україну і принеси на її землю перемогу та мир.